сто двадцять п'ять бойових зіткнень сталося сьогодні на лінії фронту. Найгарячіші напрямки – це Курахівський і Покровський. На передовій працює наш кореспондент Олег Корнієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Олеже, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Оксано. Ситуація на фронті тут, на Донецькому, дійсно дуже й дуже дуже складна. Е, буквально кілька годин тому росіяни вдарили по Краматорську, нанесли щонайменше по його околицях чотири удари. За попередніми даними, пошкоджено зо три десятки приватних будинків, а також травм зазнав шістнадцятирічний хлопець. Окрім того, сьогодні в Донецькій ОВА підтвердили про пошкодження Курахівської греблі. Вода починає розтікатися по навколишніх селах. За попередніми даними, рівень уже піднявся до півтора метрів. Але я хочу одразу сказати, що мирне населення останні кілька два місяці звідти виїжджало, тому там в цих населених пунктів, пунктах, які, які підтоплюються, людей може бути зовсім може не бути. Ну і головне, саме Курахівський напрямок нині залишається найгарячішим. Там ситуація вкрай складна. За моїми даними, за моїми джерелами, росіянам вдалося зайти у Курахове і контролювати кілька вулиць. Окрім того, вони сунуть у селище Дальнє, їх теж там зафіксовано. Росіяни намагаються оточити себе місто Курахове, б'ють з флангів. Зокрема, активні бої відбуваються у населеному пункті Сонцівка, а також Максимівка і Трудове. Українські війська відбивають ці атаки, але ситуація вкрай складна і стримувати ворога дуже непросто. Е, У суцільному вогні також і Покровський напрямок. Тут росіяни свою тактику не змінюють, намагаються штурмувати маленькими групками. Час від часу завозять свою піхоту на атаки технікою. Наші війська їх знищують, росіяни знову лізуть. І так це може тривати за день по десять-двадцять разів. Зокрема, і активно росіян знищують на Покровському напрямку десантники.
Не знаю, десь стільки, шість-п'ять, десь так. Скільки ми вон, двадцятку кинули утром, штурм остановили.
То це один за одним?
Це, ну, за час десь. Ну так, да, ми не відходили звідси.
Тут кожного дня відбуваються е, е, стички, як кажуть. Е, відповідно, тактика така, що поки противник не отримає по зубам, він ну, не зупиниться. Тобто треба пару разів дати по зубам, тоді вони стануть, вони зрозуміють, що цей напрямок вони не прорвуть і будуть намагатися щупати інші.
Поки вся увага сконцентрована на Покровський і Курахівський напрямок, під самим Часовим Яром теж точаться важкі бої. Росіяни не шкодують тут авіабомб, артилерії і теж намагаються закріпитися за каналом серед міської забудови. Стягують сюди техніку і, ймовірно, як кажуть військові, теж готуються до великого наступу.
В основному, в основному ворог стягує е, техніку е, на незначний час, на, там, на годинку, на півгодинки і забирають зразу техніку, бо бояться, щоб ми їх уразили, їхню техніку нашу. Також ворог наступає пішою піхотою. Це все відбувається о четвертій-п'ятій ранку, так як називаємо сіряк. І вони пробують живою силою подавити наш, нашу піхоту і нашу техніку також, і дрони наші теж.
Паралельно бої точаться у сусідньому місту від е, Часового Яру у Торецьку. Там уже тривають міські бої. Е, бої тривають буквально за під'їзди і будинки. Паралельно росіяни хочуть вийти саме на трасу Бахмут-Костянтинівка і повністю перерізати нашу логістику і потім рухатися у бік Покровська. А перед цим їм відкриваються, звичайно ж, і такі міста, як Костянтинівка, Краматорськ і Слов'янськ. Серед тих, хто під на Торецькому напрямку тримає оборону і щодня знищує росіян, це бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Я з ними сьогодні спілкувався і працював. Працював, зокрема, з танкістами. Нині вони працюють в переважній більшості як артилеристи, бо прямих танкових дуелей, коли виїжджають на поля і б'ють один по одному прямою наводкою, вже немає, бо доволі дуже дошкуляють ворожі дрони. І під час цього сюжету вже традиційно буде ку ар код і номер карточки. Бійці збирають і просять вашої допомоги, збирають на дрони, адже без дронів нині майже нереально. Тому як танкісти сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» спалюють росіян під Торецьком, далі у моєму сюжеті.